38 квадратних метрів виставкових площ сотні виробників із понад 30 країн світу. У місті Кельце триває рекордний за площею та різноманіттям представлених технологій міжнародний салон оборонної промисловості. Що диктує сучасна війна в Україні та що пропонують виробники? Оце можемо подивитися і послухати в сюжеті Наталки Волосацької.
Богиня війни – так ще називають 150-міліметрову самохідну артилерійську установку «Богдана». Українською розробкою активно цікавляться іноземні партнери. І не дарма, кажуть виробники.
Богдана довела можливість якісної влучної стрільби усіма типами 155-мм снарядів, які є в світі і доступні нам для отримання. По-друге, це, безумовно, якість ствола. І на сьогодні є підтверджені стволи з настрілом понад 9 тисяч пострілів. Це неймовірні показники, без погіршення суттєвого купності по влучанню. Це можливість використовувати різні типи шасі.
«Богдана» – артилерія натівського зразка, яка показує, що навіть у час війни українська оборонна промисловість активно розвивається і може конкурувати зі світовими виробниками.
Перевага української оборонної промисловості – це постійна динамічна модифікація, модернізація, удосконалення на підставі безпосередніх відгуків наших бійців.
Одна з найвизначніших операцій, у якій була задіяна «Богдана», це визволення острова Зміїного та знищення ворожої протиповітряної оборони. Тоді Україна мала єдиний екземпляр САУ. Машина працювала разом з іноземною технікою. Під час боїв вся вона вийшла з ладу, але саме «Богдану» вдалося швидко відремонтувати і успішно завершити операцію. Польські перуни – ще одна зброя, яка дуже ефективно показала себе в Україні.
Najwyższą, największą przewagą Pioruna nad innymi tego typu rakietami jest właśnie jego skuteczność.
Найбільшою перевагою Перуна над іншими такого типу ракетами є його ефективність.
Ze względu na to, że Piorun jako jedyny posiada możliwość strącenia obiektów lecących na bardzo niskich wysokościach.
Перун єдиний може збити об'єкти, які летять дуже низько, від 10 метрів. Через це з самого початку Великої війни Росія мусила змінити військову тактику і перестати використовувати гелікоптери та інші об'єкти, які низько літають.
My podajemy pułap skutecznego działania od 10 metrów, co tak naprawdę na samym początku wojny w Ukrainie już miało swoje przełożenie, przez co tak naprawdę Piorun ma możliwość w bardzo prosty i skuteczny sposób odróżnić faktyczny cel od pułapki, przez co jest tak skuteczny na polu walki.
Ще одна перевага – Перун має можливість просто і ефективно відрізнити фактичну ціль від обманки. Саме тому він такий ефективний на полі битви.
Mamy światło białe, tryb silniejszy, światło czerwone,
На міжнародному салоні оборонної промисловості і споживачі мілітарної продукції волонтер, військовий медик Дам'ян Дуда вже кілька років рятує життя українських військових на передовій.
światło, które jest nieodzownym elementem pola walki.
Світло є незамінним елементом на полі битви.
Tam, gdzie my pracujemy, gdzie pracują medycy, potrzebujemy światła, dlatego że są to miejsca generalnie pod ziemią.
Там, де ми працюємо, де перебуваємо, його бракує, бо переважно це місця під землею.
Światła słonecznego jest bardzo niewiele, bo gdzie światło słoneczne, tam przestrzeń, a gdzie przestrzeń, tam drony i artyleria.
Сонячного світла майже нема, бо де сонячне світло, там простір, а де простір, там дрони і артилерія.
W związku z tym my musimy mieć dostęp do dobrego światła z dobrą możliwością dostępu do ran.
Тому ми повинні мати доступ до доброго світла, щоб передусім добре бачити рани.
W tym mamy Latarki na hełmie, one dają nam światło skierowane, to jest akurat latarka Storm 1 na rannego, poszkodowanego.
Маємо ліхтарики на шоломі, вони нам дають скероване світло на пораненого. Ми віддаємо перевагу червоному світлу, бо воно менш помітне.
Mamy tutaj różne rodzaje światła.
Кілька днів тому Даміан повернувся з Борової на Харківщині. Там команда польського волонтера працює із 3-ю штурмовою бригадою. Каже, на цій ділянці фронту ситуація доволі стабільна. Втім, зазначає, Росія постійно тисне. Ситуація на Покровському напрямку складна. Там постійно потрібні і люди, і дрони, і артилерія. Наталка Волосацька, Кшиштоф Дзівєнський, Слава ТІВІ.
І далі аналізуємо останні розробки українського військово-промислового комплексу, їхню здатність вплинути на хід бойових дій. І говоримо про це з генерал-лейтенантом, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігорем Романенком. Добрий день.
Добрий день. Пане Ігоре, у польському місті Кельце на салоні оборонної промисловості Україна привезла ракету «Паляниця».
Доброго дня.
Наскільки ця ракета здатна своєю потужністю здивувати ворога?
Ну, це ракета-дрон, яка на себе перебирає кращі характеристики від ракети, від дрона і більш дешевша, ніж ракета. Всі ці фактори для підприємств оборонної промисловості України важливі. Ну, а в першу чергу, безумовно, потрібно масштабувати її, тобто нам не вистачає саме силам оборони України озброєння, яке було бойова частина більш потужна, яка була більш дальнобійна і в сукупності виконувала і більш-менш була дешева, виконувала такі завдання. Тому ми маємо тут програму ракетну в Україні з 22-го року, в якій є вже і відомі ракетні комплекси, про які говориться, які представляються, крім Паляниці, такі як Довгий Нептун, як Фламінго, ракетний комплекс Сапсан. Фактично всі вони пройшли іспити по бойовому, і стає питання щодо масштабування, тобто вироблення, і по оцінкам фахівців до кінця року, на початку наступного, це повинно відбутися. По різним видам озброєнь ситуація трішки відрізняється, але в цілому це буде саме так виглядати.
Пане Ігоре, а масштабування це означає, скільки тих ракет може Україна виробляти в місяць, може з партнерами, може самостійно, може по цілій Європі?
Да. Різні комплекси, ну, найбільш потужний з тих, що пред'явлено, це «Фламінго». В неї бойова частина 1150 кілограмів, вона виробляється, дані дали десь, може, один одиниця на добу на поточний час, але до кінця року ці спроможності повинні покращитися десь, скажімо, до 30, можливо, на тиждень. Тут по-різному складається, тому що я з вами погоджуюсь, виробляється не тільки підприємством, які територіально знаходяться в Україні, але які комплектуючі за кордоном, а потім в Україні збираються в різних локаціях, тому що противник весь час проводить розвідку такого роду підприємств, і вони знаходяться під постійною загрозою нанесення удару. Розвідка будь-яку космічну, повітряну, наземну, агентурну росіяни для того, щоб виявляти і чи сповільняти цю роботу підприємств оборонно-промислового комплексу України, ну, по можливості, чи зовсім руйнувати, але таке їм не вдається.
Давайте поглянемо на Китай. Власне, на параді Китай показав світові нові види озброєнь. Ми побачили там підводні дрони, балістичні ракети. Але цікаво, лазерна система ППО. На вашу думку, наскільки ця технологія може бути ефективна і чи може вона бути корисна і для України? Для України, можливо, і наші розробники візьмуться за таку технологію.
Ну, по-перше, не то, щоб візьмуться, а вони займаються і давно. Питання у тому, що під час моєї служби в Збройних силах України, я 2010 закінчив цю службу, вже було, ну, не кажучи за радянські часи, на території України були підприємці, які займаються лазерною зброєю, а також електромагнітною, наприклад, але це були одиниці, потрібен був розвиток, коштів не було, і тому, незважаючи на це, відбулося відповідне відставання, а тепер приходиться доганятися це. Світовий розвиток лазерної зброї, в першу чергу, ізраїльтян, американців, британців, говорить про те, що ефективно її можна буде застосовувати десь через рік. І на поточний час більш ефективно, скажімо, це на зброї електромагніта, скоріше всього, мікрохвильове використання зброї.
Тобто РЕБ, правильно я розумію?
Але ні, РЕБ – це радіоелектронне подавлення, а це вплив, ну да, цей напрям можна і так характеризувати, тому що це залежить від того, тут лазерним з промінням впливає на ціль, а там, значить, випромінюванням. І там є своя специфіка, потрібна енергетика, забезпечуючи ці засоби, але і є вже практичне застосування, в тому числі і у нас в Україні, але для того, щоб це перевести скажімо, в стан, коли практично можна застосовувати і можна буде опять-таки масштабувати через рік і більше, по оцінкам різних фахівців.
Пане Ігоре, може я буду і хочу бути оптимістом, може це неправильно, краще бути завжди реалістом, мати теж передбачувати погані сценарії. Але хочу вас запитати за таку річ. Коли ви сказали, що хоча б цю фламінго, прекрасну рожеву ракету використовувати, чи теж виробляти 30, дайме на то, в місяць одиниць, це може поміняти хід війни. Наприклад, пташками тими можна наводити навіть не санкції, а просто ембарго по нафтовій індустрії Росії, хоча б за найближчу зиму.
Ну, принципово і сразу, на мій погляд, ні. Я теж хочу реалістично до цього відноситись. Така собі срібна пуля не спрацює. Потрібна система, набір різних озброєнь великої кількості для того, щоб змінити цю ситуацію. Ну, вийти по якимсь показникам силам оборони України на рівень російської армії по технічному забезпеченню боєприпасів, і саме це може змінити ситуацію. Мій погляд полягає у тому. Ми знаємо, наприклад, в Ізраїлі є ядерна зброя, але це не означає, що їм приходиться воювати майже постійно. Тобто це є гарантія чогось для Ізраїля і будь-якої країни, але окрема зброя, що принципово вирішила питання, думаю, що ні, але потрібно за рахунок накопичення різного інструментарія піднімати потенціал Сил оборони України, який дозволив би послідовно вирішувати питання. Зараз мета оборонної стратегічної операції для Сил оборони України – зупинити просування ворога по нашій території. Надо набрати такий потенціал по озброєнню техніки, боєприпасам, а також особовому складу. І наступний етап – розмова про звільнення подальше наших територій.
Пане Ігоре, а наскільки ефективними є така система? Польська компанія, яка називається Advanced Protection System, я знаю, що вона постачана до України. Це новітні радари, які виявляють дрони. Ці радари називаються Sky Control. Можуть теж захистити українське небо і українські міста перед тими жахливими ковровими бомбардуваннями, які ми бачимо, ну, хоча б і спостерігали сьогодні вночі.
Ну, опять-таки, окрема станція, в неї гарні показники, але вона не вирішить питання, тому що станція ця працює для того, щоб, це дуже важливий етап і засіб для того, щоб виявляти і супроводжувати ціль повітряну, малорозмірну, на малих висотах, це найбільш важкі цілі для системи протиповітряної оборони, а потім цю ціль треба чи знищувати якимись засобами, чи подавляти засобами радіоелектронної боротьби. Тому опять ми повертаємося до того, що потрібна система з широким спектром інструментарія, яка би дозволила формувати, скажімо, відповідний потенціал протиповітряної, протиракетної оборони, ну і взагалі озброєння для сил оборони України.
Дякуємо, дякуємо за розмову. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був гостем «Українського фокусу».